Мене останнім часом дуже обурює заява спікера, нашого спікера Стефанчука зараз про недоречність демобілізації. Ну, якщо чесно, найогидніше і показове те, що це він зробив цю заяву в той час, коли Верховна Рада на місяць іде на перерву. Ну так, замість того, щоб думати, як провести всі необхідні заходи і дати людям якісь терміни, які потрапляють в армію, якісь часові рамки. От. Уявіть собі людину, ну, яка мобілізується, і найвища посадова особа заявляє те, що вона йде туди назавжди. Ну, потрібні вислови, мабуть, мають якусь відповідальність, наскільки в суспільстві. От. І врешті-решт люди мають оцінити рівень їх компетентності.
Стацій дуже мало, і все, що розказують, показують, то все не то. Я не буду розказувати це на великі екрани, ну, важко служити хлопцям. Дуже багато зморених і дуже багато таких, що вже добровольці.
Ви по собі відчуваєте, що ви змінилися? Якщо так, то
Дуже відчуваю. Коли я йшов, то думав, що це буде якийсь термін служби. І нас хоч хтось буде міняти, але зараз ніхто не міняє. Людей немає, а міняти нема кому. І воювати дуже нема кому. Так що треба щось робити. Хоч ті, що будуть йти далі, будуть знати, скільки треба служити, тому що зараз, ну хто піде? Хто піде, коли? Ну пішов ти і далі що? Ніхто не знає.
Ви повертаєтеся у військо з яким завжди настроєм чи з яким там?
З настроєм хорошим побачити хлопців, але їх все менше і менше.
Відношення просто до нас, як до людей, до рідних військових, завдяки яких він на даний момент просто ходить спокійно, переходить дорогу. Ну, це На даний момент просто всі, мабуть, ті, хто тут стоїть, просто в шоці від того, що людина пройшла мимо, знаючи, що було відправлено звернення. Це показує його відношення і таких, як він, до рідних військових, завдяки яким він оце просто ходить, дихає повітрям і п'є каву.
Назвіть його, прізвище, ім'я і хто
Це просто Мовчан,
Це народний депутат?
Народний, да, народний діючий депутат Мовчан.
А ви звернення йому писали?
Писали звернення на особисту йому електронну пошту було відправлено.
А відповідь отримали?
Немає досі. Да, досі відповіді нема. Це просто, і просто хочеться на даний момент запропонувати, щоб ввели закон, допустим, ну, люди, які знаходяться при владі під час воєнного стану, повинні бути рік в зоні бойових дій, і з них 6 місяців провести з хлопцями в окопі, їсти оту їжу, Тоді вони будуть розуміти, що це таке.